Ну, якщо ти не бачила. Він взагалі з нами не хоче, він не хоче з нами взагалі.
Не фільтрують історичні теми, мені здається, і тому от тиша запала.
Ви знаєте цю прекрасну історію, звідки взялося найвідоміше радянське свято двадцять третього лютого і восьмого марта? Дуже сексуальні і дуже українські, до речі, історії.
Ну, давай.
Цікаво.
Ну, зараз розкажу. І вам розкажу. Привіт, я Олег Криштопа, і це історія для дорослих. Діти, не дивіться, зараз буде про секс. Секс. Отже, це відеоблог, як ви здогадалися з назви, про історію. Переважно українську, але не тільки. Врешті, історія України – невід'ємна частина історії світової. Наприклад, в одинадцятому столітті онучка Ярослава Мудрого опинилася в епіцентрі найгучнішого секс-скандалу середньовіччя і добилася того, що її чоловіка, імператора Священної Римської імперії, відлучили від церкви. Історія для дорослих, тому що будемо тут вживати алкоголь і, звичайно, говорити про секс. Наприклад, про усіх жінок Шевченка і навіть його повій.
Вот эти все качества я всегда искал в женщине.
Про футбол ми теж розкажемо, але я мав на увазі іншого Шевченка. Ось цього, пророка та батька нації. Ще ми розкажемо вам про таємні та явні романи, які змінили історію України та світу. Наприклад, про таємничу Гелену, через яку почалася найвідоміша війна. Ні, не Троянська, а війна Богдана Хмельницького проти Речі Посполитої, яка в результаті привела нас усіх в російське рабство. А ще дізнаєтеся, навіщо Сталіну були порнографічні картинки з голими чоловіками, а його прихвостням – фалоімітатори. Секс у цьому влозі не самоціль, а засіб. Розказати про історію без нудних дат і цікаво. Зробимо історію великою знову, тобто цікавою. Буде і смішно, і грішно, і куди ж без котиків.
Мур. Молодець. І все це, щоб ви краще знали історію, бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Так я прощаюся зі своїми глядачами на телепроекті «Машина часу». І там, і тут моя мета – перемогти в інформаційній війні з Росією. Ну, принаймні на історичному фронті. Бо так, навіть говорячи про секс, ми будемо розвінчувати імперські міфи.
Русские и украинцы – это действительно один народ.
А щоб ви були впевнені, що я нічого не вигадую і не прибріхую, у нас є Іван. Іване. Привіт! Іван Дерейко, професійний історик та сценарист, буде допомагати мені порпатися у брудній білизні історії. Крім нас двох, цей блог будуть робити режисер, оператор, звукач та багато інших крутих людей. А щоб ми робили це краще і натхненніше, підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас. Разом ми зробимо історію знову цікавою, а можливо навіть змінимо її.
Хорошо.
Хорошо.